Друзі, нова маніпуляція від Путіна. Порошенко, Тимошенко все-таки краще, ніж Зеленський. Ребята, що ви нам нав'язуєте знову все по кругу? Що ви нас дурите? Ну, ми ж не такі дурні вже геть. Ну, ви, ви думаєте, що народ України нічому не навчився? Так я вам зараз розкажу цікаву історію з приводу і Юлії Порошенка, і всіх інших. Там на сто депутатів, як мінімум, на сто депутатів є справи вже в американців. І на Тимошенко-Порошенко ще в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, а зараз двадцять перше січня двадцять шостого, <clears throat> так от в грудні двадцять п'ятого вже справи були готові в папках. Вже все було на них готове. Тому на сьогоднішній день їх будуть торбить і правильно роблять. Чому? Тому що вони загралися. Вони бачать, що е, зелені втрачають, що немає монобільшості, там є серйозні проблеми. Вони почали торгуватися з американцями. І Юлія Володимирівна, в першу чергу, і Порошенко, <clears throat> і їздили, і засилали, і спілкувалися, і ну, вони вирішили грати з Трампом, надавити на нього, мов, дивіться, ви нам дасте прем'єрів, віце-прем'єрів, прем'єр-міністрів, крісла, а ми будемо голосувати, що скажете. Так е, Трамп, ну, це дядько вже, знаєте, в роках, йому це не цікаво. Він послав їх нахер, от, будемо так говорити, і виклав е, карти на стіл. От і все. Е, що це говорить? Це говорить про те, що е, не буде. Все. Порошенки, Тимошенки – це нікому не цікаво. І старий парламент теж нікому не цікавий сьогодні. А, тому, якщо е, Трамп надавить, вони будуть працювати. Вони будуть працювати, а ні, то буде все по-новому. Будуть вибори і ну, американці все вирішать. Трамп нажав навіть на німців. <laughs> На німців нажав. І нажав дуже жорстко. Він сказав, що у вас же ж є автомобілі, ви ж їх хочете продавати, так же? От. Тому а німці пішли на поп'ятну, будуть домовлятися з американцями. І Трамп дожме всіх. Я впевнений, що він дожме всіх, кого треба і кого не треба. І зараз готуються нові проекти, якщо ми говоримо вже про вибори, готуються нові проекти паралельно від англічан. Англічани не здаються. І французи включилися в цю боротьбу. Французи почали <clears throat> відкривати свої агенції сайтів по Києву, такі серйозні, в Одесі, Миколаєві. Тобто вони готуються до виборів. Французи навіть, в принципі, які не мали ос- особливого впливу на нас, хочуть впливати. Чому? Тому що Англія веде проекти Стерненка, Залужного, Притули. Це їхня тема. Розумієте? Нова. Англічани тягнуть їх за уші і будуть тягнути і вкладати гроші. <clears throat> Тому що їм це цікаво. Тому що неконтрольовані проекти, такі як е, «Сила нації», так, з Андрієм Васильовичем Пеліховським, їм не дуже цікаво на сьогоднішній день, хоча перемови не ведуться. Але вони хочуть всім управляти, розумієте, всім. От. Тому сьогодні, е, я вам скажу, всі включилися в процес виборів, всі включилися в процес переділу України. Е, кожен хоче вирвати собі якийсь кусок. Росіяни собі, американці собі. Кожен ну, хоче мати вплив на Україну і українців. Тому Федоров сьогодні, прийшовши на міністерство, міністерське крісло в Мінобороні, каже, що план сьогодні знищувати п'ятдесят тисяч росіян в місяць. Це класно. Знищувати ворогів – це дуже класно. п'ятдесят тисяч з їхнім, з їхніми можливостями мобілізації ми ще років десять-двадцять будемо так воювати. В нас, на жаль, немає таких можливостей. Але посил непоганий. Я, я за те, щоб все-таки були дрони, були ракети і були можливості знищувати їх без піхоти. Це було б добре. Але знову ж таки, це все балачки. А де гроші? Де ті гроші, які вкладалися? Де ті виробництва? Ми маємо про це знати уже сьогодні, друзі, так? Ми маємо про це знати. Тому я думаю, що в найближчий час будуть зміни. Будуть зміни, але е, закінчення війни кожен бачить по-своєму. Кожен бачить з інтересом. Англія, Франція, Америка, Росія. Ну, ми ж нікуди не дінемося. Ну так, вони впливають, тому що вони вкладають гроші. І звісно, що вони хочуть управляти. І вони хочуть, щоб їхня була ручна влада і таке інше. І Росія, вони, вони завжди над цим працювали і будуть, повірте, працювати. Чому сьогодні, дивіться, бо я ще раз повторюю, Юлія Володимирівна в унісон з Путіном заговорила, що в нас фашистський режим. Ну, це ж, ну, зрозуміло чому, хто на кого працює. Це раз. Кличко почав сьогодні там, і не тільки він, розказувати, що покидають Київ, потрібно виїжджати, тому що Київ встає, все пропало. І це по телевізору вони розказують, що все пропало. Ну, то ви ж пропагандисти російські, їм не, росіянам не потрібно розказувати нам, що потрібно виїжджати з Києва, бо мер розказує. <laughs> Мер Кличко розказує те, що має Путін говорити. Ви подивіться, російські канали їхніх е, оцих пропагандистів, що вони говорять про Київ, про ситуацію. І подивіться Кличка команду. Вони в одне й те ж саме розказують. Працюють в плотній команді, якби залякати цих українців, залякати і обдурювати далі. Відключення цієї електроенергії по сімнадцять годин, розумієте? Немає електроенергії. Ну, це все... Ой, друзі, це все е, страшна жесть, але воно все йде до кінця. Знову ж таки, повторююся, хуже вже не буде, бо хуже нема куди. Вже все. Куди б, скільки б ті вірьовочки не виться, а кінець все одно в цієї вірьовочки у будь-якої є. І ми це прекрасно знаємо. Мене моя мама все життя займалася, е, в'язала носки, шапки, світери там і все інше. От. І вона говорила, що ну який би клубок великий не був, але кінець йому є, по факту. І він буде. Кінець настане все-таки, буде мир. І ми оберемо тих, кого треба обирати нам, кого ми хочемо бачити, а не того, кого нам показують по телевізору і розказують там чи англічани, чи французи по своїх сайтах, чи росіяни. Розумієте, так? І українці, я впевнений, розберуться з цим всім, друзі. Розберуться. Я впевнений в цьому. Всім миру, добра.